Уявіть собі, ваша компанія заробляє близько п'ятдесяти мільйонів гривень у рік, а ви живете собі скромно на околиці Києва, пересуваєтесь громадським транспортом і не надто переймаєтеся своїм успішним бізнесом. Так поводиться Наталія Козак, офіційна власниця волинської деревообробної компанії «Бренвель», яка за версією правоохоронців нелегально експортувала деревину за кордон у величезних обсягах, а щорічний офіційний оборот фірми сягав понад мільярд гривень.
Як так сталося, що ви власниця успішної великої компанії, але от проживаєте на околиці Києва? Ви фіктивна власниця? Дівчина.
На відміну від пані Козак, яка не надто охоче публічно презентує свій бізнес, колишня очільниця Державного агентства лісових ресурсів України Христина Юшкевич у своїх соцмережах рекламує Бренвель, хоча офіційно не має до фірми жодного стосунку. За адресою Бренвеля у Ковелі зареєстрована ще одна компанія – «Волма». Об'єднує ці дві фірми низка кримінальних проваджень, відкритих у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять четвертому роках. За версією слідства, посадовці Волинського та інших обласних управлінь лісового господарства укладали договори підконтрольними компаніями, продавали деревину без аукціонів за заниженою вартістю, а потім експортували за кордон, ухиляючись від податків. Держава щомісяця втрачала понад дев'ятсот тисяч доларів. Значна частина потужностей Бренвеля та Волми розташована у Ковелі на землі, яку компанії орендують у киянина Андрія Тищенка. З червня дві тисячі шістнадцятого до березня дві тисячі сімнадцятого року Андрій Тищенко був радником голови Держлісагентства Христини Юшкевич. Вони є парою, а у дві тисячі двадцять другому році під час обшуків у їхньому будинку вилучили двадцять один злиток золота. У судових документах Андрія Тищенка називають куратором лісової галузі Західної та Північної України. Його ж партнером і товаришем, на думку правоохоронців, є колишній очільник Поліського лісового офісу Олександр Кватирко. За керівництва Кватирка у дві тисячі двадцять третьому році Бренвель та Волма приватизували майно та деревообробні комплекси лісгоспів за понад двадцять мільйонів гривень.
Це правда, що ви з Андрієм Тищенком організували схему збуту деревини за кордон?
А крім кримінальних справ, обидві родини Тищенків, Юшкевичів та Кватирків об'єднує любов до кінного спорту. Вони володіють дорогими скакунами, вартість одного сягає щонайменше сімсот тисяч гривень і разом беруть участь у змаганнях. Більше про сумнівний деревообробний бізнес, який галопом розвивається на Волині, дізнайтеся із нового відео «Сили правди». До зустрічі!